На пункті пропуску Могилів-Подільський Отачь працює електронна черга перетину кордону для вантажівок. Відтепер далекобійники можуть зареєструватися у спеціальному безкоштовному застосунку, стати в є-чергу і онлайн стежити, як вона рухається. Це дає змогу не чекати на перетин кордону тиждень, а іноді більше, у живих чергах просто перед пунктами пропуску.
Стосовно пропуску по є-черзі, транспортні засоби вантажні почали перетинати з восьмого травня двадцять третього року. З, в загальному набагато пришвидшилось оформлення фур і вантажних транспортних засобів від трьох з половиною тонн. Основна, скажімо так, функція прикордонників полягає в фіксації транспортного засобу, коли фура заїжджає в пункт пропуска, а також від, від, ну, відмітки транспортного засобу, коли фура виїжджає з пункту пропуска. Ось, в нас є автоматизовані планшети з програмою, там, де наш прикордонник перевіряє номер транспортного засобу, водія, здійснює запуск в пункт пропуска і після оформлення безпосередньо вже випускає цей транспортний засіб з пункту пропуска. В загальному за добу у нас проїжджає близько шістдесяти до ста вантажних транспортних засобів. Проблематики немає. Спочатку це для водіїв було в новинку, але здебільшого розібралися і процес пішов.
Водії фур радіють таким нововведенням, адже за період роботи електронної черги відчули на собі безліч її переваг.
Ну, звичайно, що зручно, тому що, по-перше, ти орієнтуєшся по часу, і коли ти маєш приїхати сюди, не треба тут людей кошмарити в місті. <laughs> Тут собі до тебе є, вибиває час, коли ти повинен приїхати, і спокійно приїжджаєш, проходиш кордон, там буквально бувають деколи затримки, перезмінки, всяке таке, але набагато стало зручніше, ніж було до того.
Комфортно, очень хорошо. Очень нравится. Просто, просто вовремя регистрируется, вовремя делается как положено, и все буде добре. І приїжджаєш, нема ні очереди, нема нічого. І, ну, там пару машин, один раз, пять-шесть машин, но это не очередь. По сравнению, что было, так стояли столько дней. А это очень замечательно. Просто рассчитывай время и регистрируйся вовремя, и все, и никаких проблем нема.
Є черга для перетину кордону допоможе подолати скупчення вантажівок перед пунктами пропуску, усуне корупційні питання продажу місць у живих чергах і не спонукатиме водіїв жити тижнями в польових умовах, кажуть у Міністерстві інфраструктури України.